Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Кримінал» і з вами я, Тетяна Попова. Протягом минулого тижня з 14 по 20 грудня на території міста Новомосковська були скоєні дорожня транспортна пригода зі смертельним наслідком. 18 грудня близько 18 години на перехресті вулиць Радянської та Партизанської 58-річний водій автомобіля КАМАЗ допустив наїзд на 45-річного пішохода, який переходив проїжджу частину дороги у невстановленому місці, внаслідок чого останній отримав смертельну травму. Відкрито кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України. Незаконне заволодіння транспортним засобом. 18 грудня невстановлена особа на вулиці Дзержинського незаконно заволоділа автомобілем «Део Ланос» 23-річної місцевої мешканки. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 289 Кримінального кодексу України. Прийняті заходи до встановлення та затримання зловмисника і вилучення викраденого. 33 крадіжки, в тому числі 4 мобільних телефонів, одна з яких розкрита, 6 з автомобілів, 4 шахрайства, з яких одне розкрито, 9 умисних легких тілесних ушкоджень, з яких 5 розкриті, та інші, в тому числі один факт незаконного обігу наркотиків. 16 грудня біля торгівельного комплексу «Зоряний» на вулиці Радянській були затримані двоє чоловіків, у яких були виявлені та вилучені наркотичний засіб опій та психотропна речовина первитин. Обидва підозрювані – місцеві мешканці, 28-річний раніше судимий і 36-річний несудимий. Вилучене направлено для дослідження в експертно-криміналістичний центр. За цей тиждень були розкриті злочини, скоєні в місті і районі раніше за звітний період, а саме 7 крадіжок, в тому числі одна з автомобіля, одна мобільного телефона. По Новомосковському району за цей період сталися 19 крадіжок, в тому числі 2 з автомобілів, 14 умисних легких тілесних ушкоджень, з яких 12 розкриті, та інші, в тому числі добровільна здача зброї. 17 грудня в Новомосковському відділі поліції відбулася чергова добровільна здача зброї. Як повідомлялося раніше, 16 грудня до працівників Новомосковської поліції звернувся 30-річний мешканець села Левенцівка Новомосковського району щодо добровільної видачі зброї двох автоматів АКС-74 калібру 5,45 мм. Чоловік був доставлений до Новомосковського відділу поліції, де надав зброю для огляду та вилучення і пояснив, що автомати придбав у свого 20-річного знайомого з села Михайлівка для самозахисту, але потім зрозумів, що порушує закон, і звернувся до правоохоронців. Проведеними заходами розшуку було встановлено, що бойову зброю чоловікові продав військовослужбовець, призваний на службу з села Михайлівка в грудні 2014 року, який 15 грудня цього року був затриманий працівниками військової прокуратури Дніпропетровського гарнізону в рамках кримінального провадження, відкритого за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 410 Кримінального кодексу України. Викрадення, привласнення військовослужбовцем зброї, бойових припасів, вибухових або інших бойових речовин, вчинені в умовах воєнного стану або в бойовій обстановці, караються позбавленням волі на строк від 10 до 15 років. Останні утримуються на гауптвахті Дніпропетровського зонального відділу військової служби правопорядку. На цей раз до працівників поліції звернувся 52-річний мешканець села Михайлівка та добровільно здав два автомата АКС-74 з 6 магазинами та 180 патронами калібру 5,45 мм до них. Доставлений до відділу поліції чоловік повідомив, що також придбав зброю для самозахисту в селі Левенцівка у того ж 20-річного мешканця села Михайлівка, який на даний час є військовослужбовцем. Нагадаю, що громадяни, які добровільно звернулись до поліції з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються ними незаконно, звільняються від кримінальної відповідальності. Бережіть себе та своїх близьких.